Ми ніколи не думали, що за межами Криму будемо радіти частинкам наших реліквій.
Поки не в самому Криму, а в кімнаті Меджлісу під назвою Бахчисарай лідер кримців, голова та члени Меджлісу розглядають кримську реліквію 15 століття. Це частина саркофагу засновника Кримського ханства, яка знаходилась колись в Бахчисараї. Як зазначають науковці, саркофаг був прикрашений різьбленими елементами, зафарбованими зеленими та червоними кольорами. На ньому був зображений дракон, який вважається тотемом Хаджі Герая, каже гендиректор Києво-Печерської лаври.
Це не просто предмет етнографії, не просто предмет, який був прикрашав декоративно як елемент сам саркофаг дерев'яний, а це саме символічна річ, яка, ну, певним чином це герб або штандарт Хаджі Герая, який знаходився в найбільш сакральному місці, в дюрбе, на місці поховання.
Найкращим свідченням все-таки є ті артефакти, які збереглися, які доказують те, який рівень розвитку мала на той час та чи інша культура. І кримським татарам, як і українцям, не потрібно забирати собі князя Володимира чи забирати собі княжну Анну. <laughs> От. Тому що ми маємо прекрасну нашу історію, на якій все і базується.
До окупації Криму цю пам'ятку передали на материкову Україну для реставрації. І вона є чи не єдиною реліквією з того самого сакрального місця поховання Хаджі Герея І на материковій частині України. Днями з історико-культурного комплексу Запорізька Січ до української столиці привіз український режисер та директор Кримського дому Ахтем Сеітаблаєв.
Цей елемент невеличкий, він навколо себе об'єднує так багато бажань, мрій і є, в свою чергу, таким містком, да, між материковою Україною і Кримом, розповідаючи історію єднання наших народів, корінних народів України. Ось, і нагадуванням тим, хто не знає історію, як багато років існувала наша з вами державність.
Історичних пам'яток часів Кримського ханства за межами півострова залишилось дуже мало, зазначає голова Меджлісу Ріфат Чубаров.
Ця маленька частина говорить про найвелике. 342 роки існувало Кримське ханство. 342 роки, щоб ви собі уявляли. Це підтвердження того, що ми на своїй землі, на якій поки що хазяйничають варвари. Варвари – це є росіяни. Я думаю, що, не думаю, я знаю, ми повернемося і самі І ця реліквія теж повернеться.
Це для нас дуже важливо, тому що все, що наше національне відноситься до нашої національної культури, постійно знищувалося. І я щиро дякую всім, хто приложив руку, що реставрував, сохранив і дарував нашому народу цей експонат.
Під час презентації в Меджлісі гендиректор Києво-Печерської лаври запропонував керівництву додати до колекції і срібні елементи та тканину, якою накривали могилу засновника Кримського ханства. Наразі вона знаходиться у фондовій колекції Інституту археології України. Фрагмент збереженого дерев'яного саркофагу поки перебуватиме у Національному музеї народної архітектури та побуту України, що знаходиться у передмісті Києва. А після деокупації півострова його буде повернуто саме в Бахчисарай.